Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Взагалі, як виявилось, у мене разом з нечитуном за ручку так разом приходить незнімун, і навіть коли нечитун проходить, незнімун ще на деякий час залишається. Тому трошки так затягнула з відео, зараз виправляюсь, підготувала собі тут книги і збираюсь зняти одразу два відео підряд. Тут питання, звісно, коли я їх ще змонтую, але буду старатися не пропадати так надовго і частіше до вас виходити зі своїми відео. І перше, з чим я до вас сьогодні, це, звісно, з прочитаним. Назбиралось тут трошечки книжок, про які хочу розказати, емоціями, від яких хочу поділитися. Взагалі, як я вже казала, останнім часом якийсь такий трохи стан, не те що повноцінного нечитуна, але такий трошки він ледве підчитун. Наче читати хочеться, наче і книжки цікаві, але йде якось просто трохи повільно, немає такого завзяття читацького, але насправді ось ці от прочитані книги дійсно класні і є мені що про них розказати. Перша книжка, яку я прочитала і про яку вам ще не розказувала, це «Хімія смерті» Саймона Беккета. Взагалі я її читала, здається, в минулому ще місяці, в березні, наприкінці. І це було якраз в період дня народження ка ес де. Чому я це пам'ятаю? Тому що я дуже хотіла її дочитати до того моменту, поки знижки ще діють, щоб зрозуміти, якщо мені ця книжка сподобається, то я одразу собі замовлю дві інші частини цього циклу. І цю книгу я прочитала десь, напевно, за три дні. Прям не могла зупинитися її читати, дуже мені зайшла. І мені впродовж всього читання вона подобалась, але я переживала, що мене може розчарувати закінчення цієї книги, бо в мене була теорія, як все в цій книзі може розвиватися до кінця. І я для себе так вирішила, ну якщо все буде таким прям дуже банальним наприкінці, можливо, я не буду поспішати і купувати одразу дві книги, але моя теорія не справдилась. Частково зовсім я здогадалася про розв'язку, підозрювала того, хто був винний, але все одно закінчення мене здивувало, і вся книга була така динамічна, цікава, і хоч це, по суті, звичайний детектив, але родзинка цього детективу, цієї взагалі серії в тому, що тут головний герой, він напів такий археолог, напів патологоанатом, тобто він наче працює з тілами, але при цьому дізнається про там час вбивства, про стан тіла, про хто це і що це, по кісткам, по там траві, по, як в цій частині це було по комахам, по стадії там личинок. І насправді ось ці от моменти в книзі, вони доволі такі бридкі, і ці книги, вони відрізняються ось цією бридкістю. Тому, якщо плануєте читати ці книги, то будьте готові до того, що тут є прям багато ось таких от описів, розкладання тіла і тому подібного. Але от мене книжка дуже затягнула, І дійсно я її прям проковтнула за пару вечорів. Ще у нас є загальний чат з дівчатами по читанню цієї книги, ну і не тільки цієї, але загалом було дуже цікаво ділитися своїми теоріями по ходу читання, писати одразу свої якісь думки, бо зазвичай я їх записую в книзі. Тут я, звісно, також все це писала, але ще окреме задоволення було писати це в чат, дивитися, як дівчата відправляють хіхікаючі смайлики на мої теорії, потім в кінці дізнатися, що все це було бредом сумасшедшого. Ось так. Але загалом, дійсно, книги класні, і довго я до них придивлялася, вони вже доволі давно набрали популярності в Україні, і зараз вже вийшло три книги з цієї серії. Наскільки я знаю, англійською їх є загалом шість, здається, і наскільки також знаю, ка ес де збирається далі видавати і перекладати наступні частини. Буде класно, бо, як ви зрозуміли, першу книжку я прочитала, і оскільки вона мені сподобалась, я одразу дві наступні частини собі купила. І от щодо наступної, зазвичай я не читаю серії книжок підряд, окрім в мене таке було з Арментраут, здається, бо це був для мене взагалі такий новий жанр романтичного фентезі, я ніколи такого не читала, і тут все так закінчилось неочікувано, дуже хотілося продовжити. Але зазвичай я так не роблю, і зараз з такими навіть фентезі я так не роблю, бо дуже перенасичуєшся, ну, окрім того, що там якимось світом, персонажами, і навіть манера автора може трохи набридати, або якісь речі можуть здаватися якимись одноманітними чи очевидними через те, що ти от буквально подібну історію читав. Але якось от в мене з'явився оцей от стан такий напівнечитуна. І, до речі, зараз взагалі, чому я, наприклад, не знімала свої плани на весну, тому що от починаючи з цього року, я здебільшого вибираю книжки прям по, по, по наїтію, по, чисто по відчуттю. Тобто в мене є декілька запланованих книг, але майже дев'яносто відсотків книжок я ось так от підходжу до полички зараз, сиджу перед нею, медитую, роздивляюсь книги і до чого рука потягнеться, те і починаю читати. Якось ось так. І поки воно йде, мені здається, найкраще. Навіть ось цей от період нечитуна, в мене завжди такі періоди виринають. Він пройшов в мене найбільш гладко, через те, що я намагалась максимально прислухатися до себе, своїх бажань, що я хочу читати, не змушувати себе читати. І весь цей період я читала, і зараз завдяки тому, що я веду читацький щоденник і фіксую, скільки сторінок за день я прочитала, в цілому я читала в нормальному доволі темпі, приблизно свою добову норму сторінок, і не дивлячись на те, що стан таки все ж таки був трошки пригнічено читацький, пройшов він максимально лайтово. І мені здається, це от якраз завдяки моєму підходу з вибором книг по відчуттю. Плюс ось ця от відсутність планування, вона якось прибирає фактор книжок, які лежать стопочкою і давлять на тебе морально, ти ж збиралась їх читати, читай, чого ти їх не читаєш, чого ти читаєш щось інше, ця книжка мала бути осінньою, а ти її не прочитала, все, тепер ти її прочитаєш тільки наступного року. Це, напевно, якісь тривожні розлади, я не знаю. Так от, я сіла перед своєю поличкою, пошаманила і зрозуміла, що я хочу прочитати другу частину. Між ними в мене перерва, здається, була в одну книжку, може в дві, не пам'ятаю, але в будь-якому випадку доволі швидко я повернулася до цієї історії. І цю книгу читала трошки довше, можливо, знову ж таки, через те, що от такий от трохи стан був розтягнутий. І по своїм відчуттям вона мені трохи менше, ніж попередня частина, сподобалась, але все одно от закінчення, воно було дуже яскравим, і воно якось скрасило всі відчуття від книги. Вся книга була цікава, мені здається, трохи менш динамічна, ніж попередня книга. І плюс, як мені здалось, в цій книзі, в другій частині, автор якось трохи менше розкидав гачків впродовж всього сюжету, за які можна було захоплюватися і будувати свої якісь теорії, що ж там буде наприкінці. І у мене якось були здогадки, що то може бути, але такі, ну, дуже-дуже розмивчасті, без якихось для себе аргументів, чому це може бути так. Про деякі штуки я також наприкінці здогадалася, але все одно автор написав якось це так непередбачувано, цікаво і прикольно, що було прям вау. Дуже сподобалось. Третю частину, поки я не читала з цієї історії, відкладаю, прочитаю пізніше, коли з'явиться настрій. Ще класно, що тут, не дивлячись на те, що у головного героя є своя от специфіка того, як він розслідує ці вбивства, все одно автор намагається зробити їх різноманітними. Якщо тут в першій частині він більше дізнавався і описував це по комахам, тут це було на основі більше кісток, там попелу і інших всяких приколів, і взагалі слідство будувалось абсолютно по-іншому. І в цій частині, і в цій частині, що схоже, головний герой, він опиняється в маленькому якомусь там містечку, тут там на острові маленькому, де є ком'юніті невеличке людей, серед яких трапляється от вбивство, всі один одного знають, всі один одного починають підозрювати, а він в цих книжках, він чужинець. І це додає йому складності в його роботі. Якщо в цій книзі він хоча б декілька років прожив в цьому містечку до того, як сталося ось це вбивство, але він все одно, він не корінний житель, і тому його на сто відсотків так і не приймають, то тут він взагалі просто приїхав розслідувати вбивство на маленький острів, і звісно, що такі дяді з великих міст нікого там не радують. Ось це було спільне в цих книжках, все інше автор якось намагався відокремити, розділити і зробити більш різноманітним свої історії. Прикольно. Мені прям дуже сподобалось. Давно якось не читались в мене детективи, а тут прям зайшло і одразу дві. Коротше, клас. Наступна книжка, всі в мене щось червоного кольору. Уроки короля жахів. Цю книжку я взагалі взяла почитати перед тим, як випустила відео про Кінга. Я взагалі давно на неї заглядалась, але хотілося, може, ще більше якихось фактів знайти, бо, як я казала в тому відео, що дуже мало інформації про те, як пов'язані книги Стівена Кінга от в вільному якомусь доступі. Треба там десь прям підкопувати щось, дивитися якісь інтерв'ю. І я сподівалася, що в цій книзі я можу знайти якісь отакі от штуки інсайтні, які важко знайти в інтернеті. Книжка виявилась класною, не на дванадцять з дванадцяти. Були моменти, які для мене були трошки нуднуваті, і мені здається, це те, що мало бути основною темою цієї книги, саме як писати горори, бо, по ідеї, ця книжка взагалі має бути корисним тим, хто зараз там починає писати свої історії, свої книги, і от вона має дати зрозуміти, як писав Кінг і як зробити так, щоб писати як Кінг. І ота частина, яка була присвячена жанру літератури горорів, про те, хто в такому жанрі пише, як пише, чому так пише і тому подібне, мені воно було не настільки цікаве, як цікаві факти про Кінга, якісь там історії з його життя, про те, як він загалом пише. Я взагалі до цього читала його книгу, яку написав сам Кінг, «Як писати книги». Це нон-фік, і він автобіографічний, тобто він розповідає про своє життя, починаючи з дитинства, і таким чином розказує про те, як він почав писати книги, з чого почав, як він взагалі зараз пише, що він читає. Дуже давно, до речі, читала цю книжку і поки ніде не бачила її українською, на жаль, дуже хотіла її перечитати якось. Так ось тут не можу сказати, що для відео в мене було дуже багато інформації, але загалом просто дуже багато цікавої інформації. Якщо бачите, тут у мене дуже багато стікерів, і тут дуже багато прикольних таких цікавих фактів, які, ну, мені здається, дуже важко було б знайти в інтернеті. Я з цього навіть зробила невеличку рубрику в Тіктоці і поступово там розповідаю по одному якомусь факту. Деякі факти я знала ще до цього, а деякі от дізналась тільки тут. До прикладу, що із цікавого прикольного. Один із фактів, який я розповідала вже в Тіктоці, про те, що в штаті, в якому живе Стівен Кінг, на в'їзді в цей штат є такий щит, на якому написано «Ласкаво просимо в штат Мен, якщо ви ненавидите Стівена Кінга, ми вас вб'ємо». Це дуже смішно, це дуже прикольно, дуже прикольний факт. Я насправді не була впевнена, що це правда, але я погуглила, я знайшла цей щит, як він виглядає, і він реально є на в'їзді в цей штат. Це дуже прикольно. І тут прям дуже багато таких от якихось приколів. Також, наприклад, тут прикольно про те, що Кінг же ж попав в автокатастрофу, точніше його збила вантажівка, машина. І після того, як він попав в лікарню, всіх медсестер попередили, що миттєво звільнять, якщо хоча б котрась із них пожартувала про Енні Вілкс у присутності пацієнта. Енні Вілкс – це головна героїня роману «Мізері» Стівена Кінга. Це медсестра, яка знайшла письменника, головного героя, який потрапив в автокатастрофу, і забрала його собі додому для того, щоб він там для неї писав книги. І, звісно, це таке співпадіння дуже смішне, але, походу, Кінгу було не до сміху, тому сказали над цим не жартувати. І у таких от якихось дуже життєвих фактів тут дуже багато, тому якщо ви цікавитесь творчістю Кінга, плюс тут є список від рекомендацій самого автора Ростислава Семкова про те, з чого почати читати Стівена Кінга, що продовжити читати, які книги Кінга йому взагалі найбільше сподобались. Ну і загалом він розповідає про його творчість. Тому тут для себе можна знайти прям багато корисної інформації. Я не з усім погоджуюсь з ним в плані там, з чого починати, з чого продовжувати, бо це доволі суб'єктивна штука, тут кому що подобається і кому що заходить, але в будь-якому випадку, як шпаргалка, це дуже прикольно. Плюс мені дуже подобається, як Ростислав описує своє відношення до творчості Кінга, і він говорить про те, що це справжня класика горору, і ті, хто вважають книги Кінга просто прохідною якоюсь там розважальною літературою, він навіть розповідав, що, здається, в Америці в книгарнях поділені секції на fiction, нон-фікшн література, і от окремо є якось чи розважальна література, чи щось типу такого, в яку там також частково входять книги Стівена Кінга, тобто вони навіть не відносяться до fiction літератури, а до якогось окремого такого жанру, щось просто там читнути, поки ти там десь їдеш. І він намагається довести, що це абсолютно помилка, тому що з книг Кінга є багато чому повчитися. Не тільки майбутнім письменникам, а й читачам загалом людям. І загалом наскільки глибокі, наскільки майстерно написані книги Кінга, і розбирає, чому саме так, в чому майстерність і глибина його книжок, що це справжня класика. Це не просто вам писульки про страшних там привидів чи щось таке. Це дійсно дуже глибока, класна психологічна література. І я з ним погоджуюсь в цьому на сто відсотків, тому книжка прям клас. Якщо цікавитесь творчістю Стівена Кінга, прям дуже рекомендую. Вона невеличка, тут ну щось двісті, навіть двохсот сторінок немає, дуже швидко її можна прочитати і збагатити свій багаж знань про творчість і життя Стівена Кінга. Наступна книжка, про яку хочу розказати, книжка українського автора Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Я вже читала до цього його книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма», і ця книга увійшла в трійку найкращих книжок року дві тисячі двадцять третього. Суперова книга, просто, мені здається, це одна із найкращих книжок сучасної української літератури, ну прям взагалі. Якщо мене питають, яку книжку українську сучасну прочитати, я майже завжди раджу її, тому що якщо, наприклад, є колонія, яку я обожнюю, я розумію, що вона може бути не для всіх. Тим паче, ось цей от об'єм, він дуже багатьох може лякати. А от я бачу, вас цікавить пітьма, це доволі така універсальна штука, і майже всім я от прям дуже раджу прочитати цю книжку. І так само я пітьму порадила своєму чоловікові, щоб він її прочитав, бо мені дуже хотілося з ним обговорити її, дуже хотілося дізнатися, які там відсилання він помітить, побачить. Дуже цікаво було послухати його якісь теорії в процесі читання. І йому книжка так сподобалася, що він після неї через деякий час вирішив взяти почитати цю. Я взагалі була дуже проти, бо моя ідея полягала в тому, що я йому буду давати книги, які я хочу, щоб мені було цікаво з ним їх обговорити. І в цілому план мій доволі добре працював. Я вже так книжок десять йому дала прочитати, всі йому сподобались, всі я задоволена з ним обговорила. А тут він вирішив піти проти правил і почитати книжку, яку я ще не читала. Прочитав і декілька місяців мене просто тероризував тим, щоб я тепер її прочитала, бо тепер він хоче, щоб я її обговорила з ним. Він просто її підкладав мені всюди. Просто коли я отак сиділа і вибрала книжку, яку я хочу читати, він підходив і так от, будь ласка, будь ласка, читайте, читайте. Він навіть вголос сидів, зачитував мені перші сторінки книги, щоб я зацікавилась і взяла її читати. Отож я здалась, вже вирішила, окей, я спробую дійсно, якщо мені піде, я продовжу, якщо ні, відкладу і ну, повернусь, коли буде нагода. І дійсно, книга дуже кльова. Я взагалі подумала про те, щоб зняти окреме відео на всі книги Іларіона Павлюка, їх поки тільки три, але всі три я вже прочитала і хочу зробити якесь таке трошки глибше дослідження. Для цього потрібно буде подивитися там всілякі інтерв'ю Іларіона, подивитися всі його задумки, всі його ідеї, бо в його книгах дуже багато таких штук. І ця не виключення, тут теж дуже багато прикольних там всіляких відсилань є, не так багато, як в «Пітьмі», але вони є. І ця книга, вона взагалі абсолютно інша. Тобто по манері написання тут, звісно, видно, що це той самий автор, але ідейно це взагалі щось, щось інше. Для мене це було щось схоже на суміш колонії Кідрука і «Зазирни в мої сни» Кідрука. Це я не до того, що Іларіон Павлюк там склав, вкрав ідеї чи склав ідеї докупи. Я маю на увазі, що от якщо вам сподобались ці книги, ця також має дуже сподобатись. Тут така космічно-наукова тема, це щось типу наукової фантастики, бо тут головний герой, він відправляється зі своєю родиною в іншу галактику для того, щоб там працювати. І оскільки це інша галактика, то момент стрибка в цю галактику в космосі там десь на Землі проходить двадцять років. Тобто для того, щоб просто поїхати туди і повернутися, на Землі в цей час пройде сорок років. І зрозуміло, що ніхто із людей не погодиться їхати в таке довге відрядження без своєї родини, тому на цю роботу відправляються люди зі своїми сім'ями і там певний час живуть, поки вони працюють. І тут взагалі сам автор це трактує більше як не наукова фантастика, а як психологічний роман, трилер. Тут для нього ось ця от наукова фантастика – це більше якісь декорації, в які він помістив головного героя, тому що основа його роману, його сюжету – це от головний герой і його проблеми. І тут прям цікаво спостерігати за усім, починаючи від ось цієї проблеми головного героя, від головної загадки, що з ним відбувається і чи правда взагалі все, що тут відбувається, до ось цих от, так би мовити, декорацій, до теми подорожей на іншу планету, до того, що відбувається на цій планеті. Коротше, дуже класна книга. Я прям реально у захваті, дуже класна робота і прям дуже сильно її рекомендую. Влад був просто щасливий, задоволений, бо я дійсно кожні там п'ятдесят-сто сторінок бігала до нього і казала, що це взагалі означає, Що там відбувається? Бо тут кожні декілька розділів дійсно відбувається якийсь переворот, нічого не зрозуміло, все погано, потім наче все добре, знову все погано. Потім взагалі я вже собі набудувала такі теорії там шалені. Коротше, от як книга для динамічного читання, коли, ну от як в пітьмі, наче нічого не зрозуміло, хоча начебто й зрозуміло, але дуже цікаво, ось це воно. Прям сильно рекомендую цю книжку. В цьому місяці, напевно, це найкраща книга, не дивлячись на те, що усі попередні книги, про які я розповідала, були також просто муа, песня. Ще одна книжка української літератури, вже набагато менша, тут всього у нас двісті п'ятдесят сторіночок, це «Товаришки» Олени Пчілки. Це новели, їх тут всього трин-тин-тин, шість, здається, штучок, зараз я знайду, п'ять штучок плюс ключ до розуміння від Віри Агеєвої. Загалом трошки важко розповідати про новели, тому що вони коротенькі і кожна історія містить якусь свою історію, свій сюжет, але загалом для мене це класне поповнення колекції української класичної літератури, точніше, неканонічної літератури, і плюс я не читала нічого з творчості Олени Пчілки. Можливо, ознайомилась в школі, але я насправді не пригадую. Тому для мене був це прям важливий поінт – познайомитися, поставити собі галочку, що з творчістю Олени Пчілки я знайома. Здебільшого всі історії тут вони про жінок, і, напевно, всім відомий факт про те, що Олена Пчілка була феміністкою, в неї було багато подруг феміністок, і в своїй літературі вона намагалась висвітлювати якраз ось такі от питання. Плюс велика частина літератури її часу, вона була спрямована на більш якісь такі побутові питання, там хтось свариться через грушу, хтось через якісь ще там речі. Загалом все було сконцентровано на цьому. Тут вона намагається вийти трошки поза межі цієї історії і піднімати інші теми в своїх творах. І от буквально з першої новели тут одразу вже видно ось ці от феміністичні нотки, які тригерять і які насправді були актуальні на той час, частково залишаються актуальні і по сьогодення. І тут в першій новелі головна героїня, вона читає книги і мріє про те, щоб поїхати на навчання. І в той час це дуже незвично, що дівчата взагалі цікавляться якоюсь науковою літературою, загалом чимось, окрім там якихось романчиків, і плюс їхати кудись на навчання – це взагалі щось невидане. І от одна із жіночок про це говорить. Ну та хлопцеві інше діло, мужчина собі всюду раду дасть, а дівчині й зовсім не подобає віятись, не знати куди і що, учитись на якусь лікарку, Бог знає, що це таке. І от в цьому настрої, власне, і пише Олена Пчілка, і намагається показати жінку з іншої сторони, що не все крутиться навколо любові, навколо хлопця, не все для жінки щастя, щоб просто бути з чоловіком, одружитися і народити там сто п'ятдесят дітей. В цілому ось так. Загалом прикольно тут деякі новели, от перша вона така доволі величенька, як для новели, мені здається. Тут вона сто тридцять Майже сто сорок сторінок. А є тут буквально на шістнадцять сторінок новела, тобто різного взагалі розміру, можна їх дробити, читати, як вам там зручно. А що дуже прикольно, що в цьому ключі до розуміння я вже не вперше помічаю це, не дивлячись на те, що до теми воно чи не до теми, завжди, коли мова йде про Олену Пчілку або Марко Вовчок, завжди обов'язково написано про те, що вони не товаришували. В ключі до розуміння в книжці Марка Вовчка там було про це там прям багато, про те, що Олена Пчілка зі своїми подругами, вона її не дуже любила, і вони там вважали, що це не вона писала свої тексти, а Панас Мирний за неї писав її тексти. Тут також про це сказано, що от вони не дружили між собою, але підозрюю, що насправді Олена Пчілка надихалася творами Марко Вовчок. І, коротше, ось ці от літературні баталії, ось ці от скандали і інтриги, це дуже прикольно. І я от помітила, що коли тема стосується цих двох жіночок, обов'язково про це хтось має сказати. Це дуже смішно. Тому як знайомство з творчістю Олени Пчілки дуже прям рекомендую. Я дуже рада, що познайомилася з її творами, і плюс ця книжка дуже красива. Вона така срібляста і трошки переливається на сонці. Ну, тут, напевно, зараз не видно, але переливається. Коротше, дуже класно. Я собі взагалі всю серію неканонічного канону переставила на стіл. Тут, може, вставлю так фотографію, щоб ви бачили, як це виглядає. Бо воно мені так красиво, що я вирішила його прям переставити собі на стіл перед очима. Ну і плюс тут трошечки звільнила місце для наступних своїх покупок. І остання книжка тут не прочитана, тут просто спроба номер п'ять «Чаклун та сфера Кінга». Уже багато разів розповідала про те, що «Темна вежа» – це, напевно, одні з моїх улюбленіших книжок у Кінга, ось цей цикл, але я застрягла на четвертій частині цього циклу і ніяк не можу вибратися. Бо воно мені наче цікаво, але щось не йде. І тут Влад прочитав нарешті першу книгу Кінга. Взагалі, мій план ось цих от порад йому книжок, він полягав, ну, по-перше, в тому, щоб обговорювати з ним книги, а по-друге, щоб поступово йому давати книги Кінга. Бо мені здається, що вони йому мають сподобатися, але він до них так дуже обережно, поки каже, я ось ці от жахи не люблю, я йому намагаюсь пояснити, що там справа не в жахах, але дуже важко. І тепер, коли він пройшов, ну, десять плюс книжок, які йому сподобались за моєю порадою, я вже можу там включати трошки маніпуляції і казати, тобі ж сподобалась книги, які я порадила, ну послухай мене. Ось так от і живем. Він взяв сам, чесне слово, сам. Ну, перед цим я його трошки там уже найожувала, що треба її прочитати, але я від нього відчепилась. Він сам взяв прочитати «Інститут». Просто читав захльоб, прочитав її там за декілька днів, йому дуже сподобалось і захотілось йому ще чогось кінгівського. Я вважаю, це перемога. Перемога. Так от, він стояв там перед поличкою, тикав мені на книжки, щоб я йому розказувала, про що кожна книжка, щоб він вибрав, що він хоче читати. Неждано-негадано, він зупинився на «Стрільці». Це перша книжка із «Темної вежі». Загалом я попереджала, що «Стрілець», вона дуже маленька, але вона така трошки нуднувата. І І її треба так перетерпіти для того, щоб переходити до насправді класних книг, другої, третьої і так далі. І він мені почав погрожувати, що зараз він як почне, як розгониться, і перший за мене прочитає цей цикл. Ну і насправді я жартую тим, що я така, щоб він мене не обігнав, але якось тим, що він зараз читає цю книгу, він мене надихнув продовжити читати цей цикл і от з ним якраз його обговорювати, поки ми там паралельно читаємо різні книги. Тому взялась знову за Чаклунну сферу, поки йде непогано, подобається, і вже потроху починає розвиватися сюжет там далі, бо в момент, коли я закидувала цю книгу, в моменти, бо їх було декілька, там плюс-мінус відбувалося одне й те саме, в одних тих самих декораціях. Тут воно вже трошки рухається далі і стає прям цікаво. Тому скрестіть, будь ласка, там за мене пальчики, щоб я все ж таки її не закинула ще раз, дочитала і змогла далі з задоволенням читати весь цикл Темної вежі. Ось так от, мої друзі. Ще я не пам'ятаю, чи розказувала чи ні, що я слухаю зараз Дюну, поки я на тому самому етапі, я її просто слухаю. Слухаю її небагато, там в моменти, коли я кудись іду, по півгодинки, не часто, не постійно, але слухаю. Цікаво, класно, зараз уже десь, ну, по фільму я можу орієнтуватися, що це десь третина, напевно, фільму. По цьому я не розумію, бо там в Мегого воно мені не показує, скільки відсотків книжки я прочитала. І я не знаю. Приблизно, мені здається, що це десь половина, може трошки менше, але не зрозуміло. Ось так. Дуже рада, що я нарешті сіла і розказала вам про своє прочитане. Якщо ви також раді, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці книги, якщо ви їх також читали, або якщо тепер надумали їх прочитати. Діліться і розповідайте. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Муа.